Христос Воскрес! Якось до одного віруючого чоловіка прийшов проповідник, сектант, який хотів йому проповідувати своє слово. І той чоловік, віруючий, гостинно запросив його до своєї оселі і сказав йому, кажучи, можу я вам задати перед тим, як ми почнемо розмову, одне запитання. І той сектант, чоловік, каже, прошу, задавайте. І тоді той юнак каже, як ви думаєте, якщо бак є повний пального, можна ще туди влити пальне? І цей сектант відповідає, та ні, звичайно, пальне вилиється через верх, адже бак повний. І це відповідь на те, каже той молодий юнак, чи варто починати нашу розмову. Ви самі відповіли. Я є віруюча людина. Я стараюся жити з Богом. Я наповнений Богом, наповнений вірою, наповнений молитвою. І те, що ви будете мені говорити, воно не буде мати місця. Воно буде вихлюпуватися з мого серця, подібно як вихлюпується те пальне з баку. І тому думаю, що не варто починати цю нашу розмову. Той чоловік, який прийшов проповідувати, чемно встав, подякував і пішов геть. Десь за годину той чоловік чує знов дзвінок у двері, відкриває, на порозі стояв той самий чоловік, проповідник. І той чоловік каже, не хвилюйтеся, я не прийшов знов вам проповідувати. Я прийшов спитати вас, чи ви можете поділитися тою сильною вірою, яку ви маєте у своєму серці. Можливо, я хотів би пізнати цю віру, в якій ви живете. Тому що насправді те життя, яке проваджу я, воно не приносить мені жодної радості. Сьогодні, дорогі брати і сестри, в цю неділю, неділю жінки Самарянки, ми чули євангельське читання про те, що Ісус каже, що Він є джерелом води живої. Ісус уособлює себе, ототожнює себе з криницею, з якої б'є вода, яка тече в життя вічне. І каже Ісус, хто нап'ється цієї води, не матиме спраги повіки. Маємо, дорогі брати і сестри, подбати про те, щоб мати відкрите своє серце і свою душу, щоб Ісус міг влити туди свою воду живу.
яка наповнить наше життя, яка наповнить наше духовне єство, тому що в протилежному випадку світ влиє тоді свою воду, мертву воду, воду світу цього, з її різними гріхами, пристрастями, пожаданнями. Тому що ми порожні не можемо бути. Людина має бути чимось наповнена. Якщо вона не наповнена Богом, Божою благодаттю, не наповнює своє серце вірою, то наше серце, нашу душу заповнить щось інше, що буде нас руйнувати і в кінці допровадить нас до погуби своєї вічної і безсмертної душі. Тому завжди маємо бути відкритими для того, щоб Ісус, наш Спаситель і Господь, міг вливати у наше єство духовне, в нашу душу, в наше серце води живі, воду віри, якою ми наповнимо себе, яку зможемо давати тим людям, які є довкола нас, які є спраглі цієї води живої. Амінь.